Вітаю, дорога церква. Сьогодні в нас велике свято в нашому місті, в державі, да, День Незалежності. Але я хотів би сказати, що незалежність, вона залежить від багатьох речей. І як ми з вами не крутили навколо, і Библия нам про це говорить, і в цілому ми це всі розуміємо, да, що дуже багато речей. Це і кров, і піт, і єдність, і багато-багато інших речей. Але сьогодні хотів би звернути нашу увагу, що саме до цього дня в нас є така всесвітня молитва за Україну, коли весь світ він поєднався в молитві, поєднався в молитві за нашу країну. І знаєте, сьогодні ми також будемо разом про це, будемо разом молитися. Знаєте, в свій час Україні винесли вирок, да, такий: ти не можеш існувати. І сьогодні, коли ми живемо в нашій країні, ми бачимо, що не люди ставлять якісь крапки, да, а що саме Господь, Він определяє майбутнє. Саме Господь определяє майбутнє. І знаєте, у кожного з нас бувають моменти, коли здається, що все вже вирішено, і хтось за нас щось вирішив. Хтось за нас щось вирішив. Є вирок, є обставини, які, здається, не можна змінити. Здається, не можна змінити. І цей стан ми можемо з вами назвати як приречені. Розумієте, про що я говорю, да? Приречені. Люди, які не можуть нічого рішити, вирішити, тому що тебе прирікли. Прирікли. І саме такою ситуацією колись була і у Єсфірі, в її дні правління, коли народ Божий за нього вирішили, вирішили стратити. І народ Божий, він стояв перед таким приреченням. Вони розуміли, що вони не будуть далі існувати. Але там, де людина бачить кінець, чи все вирішено, Господь ставить кому, Господь определяє майбутнє, Господь, Слово Боже нам каже, що Він сміється над якимись такими рішеннями, які приймаються в цьому, в цьому світі великими людьми. Сьогодні ми подивимось на історію Єсфірі, де саме народ Божий, він був приречений. Але це було з людської точки зору. І хотів би сказати, що приречення чи приречені – це ще не кінець. Це не остаточно. Це хтось так думає. Але в Бога є свої плани і своє останнє слово. І це слово, це слово надії, це слово перемоги, це слово віри. У Бога свої методи, свої дії. Тема проповіді «Приречені – це не кінець».
Буде такі три блоки. Один із блоків – це вирок. Да? Вирок, з яким іноді стикаємося ми як в особистому житті, вирок, як і стикло, стикався і народ Божий. Йому виносять вирок, нам виносять вирок. Ми стикаємося з якимось вироком в своєму житті. І давайте прочитаємо з вами книгу Есфір, третій розділ, тринадцятий вірш, там пишеться так. «І були послані листи через гінців у всі царські провінції, щоб вигубити, забити і погубити всіх юдеїв, від юнака і до старого, дітей і жінок, за один день, тридцятого дня місяця дванадцятого, це місяць Адар, і щоб забрати їхнє майно на здобич». Рішення, вирок, кінець. Перська імперія – величезна держава, сто двадцять сім провінцій, трішечки більше, ніж сучасна наша Європа. На той час це дуже велика-велика держава. Це просто собі важко, навірно, сьогодні, може, я думаю, уявити, наскільки це була велика держава того, того часу. Сотні народів, десятки мов, і одна людина керує усім цим. Ставить печатку. Вигубити, забити, знищити. Це те, що стосується юдеїв, те, що стосується ізраїльського народу. І знаєте, що в ці моменти здається, що е, такий цар, який ставить таку печатку, вже нічого не може змінити, змінити стан е, цього народу Божого. І троєкратне таке забити, збити і так далі, це говорить про те, що сьогодні треба винести, винищити все, що стосується цього народу. Це не про військові якісь там дії, там ми підемо, завоюємо якось там з військами, ми там щось там зробимо. Це про знищення. Це про геноцид. Це про те, що жінки, діти, старі, молоді, не має значення, знищити. Не здається вам, друзі, дорога церква, що ми говоримо сьогодні про якийсь такий сатанинський дух? Що це духовні речі? Духовні речі чому? Тому що те, що стосується геноциду народу Божого, винищення повністю, щоб нічого не нагадувало, нічого не говорило про існування Божого народу, це є духовні речі. І це саме сталося тоді. Це саме сталося тоді. Підписано указ, в якому все повинно закінчитися в один день. І цей день, він був назначений, було число, був день. Всі розуміли. двадцять дев'ять залишилось, двадцять вісім днів залишилось. І люди живуть, ви розумієте, да? Хто, може, якоюсь хворів болезнью, да, вони розуміють, про що я говорю сьогодні, да? Коли ти живеш і кожен день це відлік твого життя. Він закінчується з кожним днем.
<coughs> Це люди йдуть по вулиці, і вони бачать афішу, в якої написано: «В тебе нема майбутнього». Це діти, які йдуть з батьками і тато, мамо, що буде з нами? А батьки не знають, що відповісти. Тому що вони приречені, тому що час їх іде на відлік. І тому четвертий розділ Єсфірі, третій вірш каже, що по кожному місту був великий плач, піст, ридання, мішковина, мішковина і попіл. Це стан людей, які не мають надії. Це стан людей. І саме про це, тобто те, що відбувалося, <coughs> це те, що відбувалося тоді. Сьогодні якісь паралелі, давайте з вами будемо трішечки проводити. Те, що сьогодні відбувається в нашому особистому житті, те, що відбувається сьогодні в нашій країні, хтось каже, Україна не витримає, давайте проведемо денацифікацію, денаціоналізацію і багато-багато таких от складних речень, складних слів. Хтось з експертів каже, що сьогодні все, Україна, вона приречена просто. Сьогодні, можливо, спустимось в нашу залу, сьогодні, можливо, хтось сидить на цьому місці, і він теж розуміє, що він приречений. Приречена його родина, приречений особисто він, тому що якісь там лікарі щось сказали. Приречені. Стан приречений – це коли немає іншого варіанту, немає якогось вибору. Але, але все завжди залишається але, і мені подобається, що саме Господь, Він ставить деякі речі, розставляє все на свої місця. І там, де людина каже все, там, де експерти кажуть все, там, де інші держави кажуть все, Господь каже, що за мною залишається останнє слово. Вирок – це не кінець. Вирок – це не кінець. Давайте згадаємо Даніїла, який був у левовому рові. Його кинули тоді, бо накануні підписали документ, поставили печатку. Якщо ми пам'ятаємо з вами, ми повинні пам'ятати Даніїла. Ми повинні пам'ятати, що є закон мідян і персів, Мідія, Мідія і, Мідія і Персія. Це держави, які не могли змінити свої документи. Він підписаний, все. Все йде в один, в один кінець. І тому просто вирішилось, що треба було кинути в левовий рів. Але там, де людина підписала цю печатку, документ, Господь ставить свою кому. Він спускається в цей левовий рів, і він закриває пащу левам. Він виводить Даніїла. І ми бачимо це велике свідчення, яке є сьогодні. Друге, про що я сьогодні хотів би сказати, це другий наш такий крок, це вибір, який потрібно робити. Без цього ми теж не можемо, дорога церква. Вибір ми робимо, робимо кожен день. Вибір ми робимо, коли ми стикаємося з якимись своїми особистими приреченнями.
Вибір сьогодні робить наша держава. Вибір. Єсфір, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. «Ідіть і зберіть усіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіться за мене, не їжте і не пийте три дні і вночі, ні вночі, ані вдень. І я та служниці мої будемо поститися. Потім я піду до царя, хоча це проти закону. І якщо загину, то загину. Якщо це проти, і це, якщо це проти закону. Бог ставить нас в якісь свої місця, розставляє, знаєте, можна сказати, в якомусь шахматному порядку, розставляє наше життя, розставляє нас, ставить на, яких, на, яких, на якісь позиції. Іноді ми думаємо, що це якісь випадкові речі, як ми там десь там опинилися в якихось моментах, але у Бога був колись план поставити саме там ту людину, яка повинна зробити щось, яка повинна виповнити Божий задум. Думаю, Господи, як? Єсфір. Вона опинилася в цій державі, вона стала, зайняла посаду і, здається, виграла якийсь там конкурс, він колись там був, і все наче складалося так. Але це був Божий задум поставити цю людину на це місце, бо прийде час. Прийде час для того, щоб щось зробити для Господа. І, і, і Мардохей, це дядько цієї е, дівчини, він каже, ти в цьому палаці, ти в цьому, ти в то, де ти є, в тебе є ціль, в тебе є місія. Це не просто для того, щоб ти прожила гарне, красиве, насичене життя. В тебе багато людей, багато поклонників, багато-багато всього. В тебе є місія. Там, де ти є, там, де я є, в мене є місія. І Бог хоче, щоб ми виповнили це. Наші можливості, наш вплив, наша посада. Сьогодні це речі, які Бог сьогодні колись, послухай, колись Бог поставив, оприділив, задумав до нашого народження. Для чого? Щоб сьогодні ми не промовчали. Щоб сьогодні ми почули, Боже, на цьому місці я для того, щоб зробити те, чого ти хочеш від мене. Приходить час, коли нам треба сказати про свою віру. Іноді нам хочеться посидіти тихенько, посидіти. Зараз все пройде, я встану і скажу, хто я. Господь хоче по-іншому. Він хоче, щоб ми заявляли, хто ми є в цьому світі. Він хоче, щоб люди навколо нас бачили, хто ми є. І за свою віру ми повинні свідчення. І він каже, що Мардохей, дядько, він нагадує царичі, ці Єсфір, чи не для цього часу ти йшла все життя? Чи не для цього часу Господь чекає від тебе якихось дій? Чи не для цього часу? Він каже, що допомога, вона може прийти з іншого місця, не в тобі, але ти на цьому місці, ти повинен виповнити те, що Бог очікує від тебе. Це стосується твоїх відносин з Богом, особистих відносин. <coughs> Вона могла би залишитися в безпеці, вона могла би бути там, де вона є. Але це означало, що вона зрадила би свій народ. Але це означало, що... Але подумайте, чи можна було би жити з цим, знаючи, що ти повинен був зробити <clears throat> деякі речі. Вона ризикує всі, всім, бо розуміє, <clears throat> що піти до царя, <clears throat> я вибачаюсь, що піти до царя, це треба, можна піти в один кінець. Піти до царя – це можливо не повернутись. <clears throat> І він коштував їй, міг би коштувати їй життя. І вона це розуміє, тому вона закликає. Вона закликає до те, закликає весь народ, щоб вони молилися разом з нею. Я бачу в цьому духовний, духовний такий, <clears throat> духовну дію. Вона могла сказати, я, в мене є влада, я з царем, в нас все добре, це мій чоловік. Я дуже гарна. В мене є все для того, щоб я зараз піду, ми все домовимось. Але як духовна людина, вона розуміє, що є духовні речі. Послухайте, є духовні речі, які ми з вами повинні розуміти. І вона каже, треба молитися, треба звертатися до Бога, треба йти до Нього, тому що якщо Бог не втрутиться в цю ситуацію, немає харизма, немає посада, ніщо не зможе допомогти мені врятувати нас. Мені нагадується той цар Єзекія, який стикнувся з великою проблемою, прийшло велике військо, він стоїть і він не знає, що йому робити, йому загрожує, йому та державі загрожує небезпека. Все йде теж на якісь годинки, і він з цим листом, який йому принесли, треба здатися, треба розуміти, що все кінець, він з цим листом, він йде до Бога зі своєю проблемою, з проблемою в державі. Він приходить до Бога і розуміє, що тільки Він може там вирішити все. Не військо, не можливості, не амбіції, не сусіди, не домовленості. Господи, хто може мені допомогти? І він приходить перед Богом. І нагадаю вам, прийшла перемога. Вона приходить саме від Бога. Не від багатьох-багатьох. Вона приходить від Бога, бо Бог складує всі ці пазли так, що ми просто іноді дивуємось, як це відбувається. Як це відбувається. У кожного з нас є свій момент, є сфері, коли нам потрібно зробити якийсь вибір. Нам треба чимось жертвувати. Нам треба сьогодні виходити вперед. Справжня віра, вона буде завжди вимагати довіри і жертви. Це не про те, що ми можемо іноді казати, що моя віра, вона десь там в душі. Послухайте, віра має обличчя.
Віра повинна мати обличчя. Віра повинна десь проєктуватися, десь якось виходити і казати, я свідчу. Це віра. Бог діє через тих, хто готовий все поставити, хто не буде сьогодні чіплятися за якісь речі, які вони дуже-дуже для нього важливі. В мене ще, я ще молодий, мені треба пожити життя, а потім в мене є посада, я буду триматися неї, бо, ну, знаєте, зараз такий час. І багато-багато, давайте сьогодні моделювати, що ми могли би сьогодні сказати, щоб не зробити те, що хоче від мене Господь. А Бог хоче діяти через тих людей, які скаже, я готовий ризикнути всім. Навіть якщо загинуть, я загину. Навіть якщо треба якихось речей, я зроблю, тому що я розумію, що це є важливим. Треба прийти до свого такого особистого. Не моя воля, а твоя нехай буде. Це нагадує нам історію з Ісусом Христом, коли Він в Гефсиманії молився. Була, він знав, з чим він прийдеться йому стикнутися. Він знав, через що він пройде. Але в цьому всьому він каже, Господи, не моя воля, я себе, я відкладаю, я взагалі не важливий. Важлива місія, важлива ціль. Важливо то, що для тебе важливо, для тебе важливо. Господи, скажи сьогодні, Господи, що для тебе важливо в моєму житті, в моєму серці. Я хочу, щоб це саме було тим, що буде твоєю волею, послужить твоєму царству і буде твоєю славою. Господи, я хочу це, цього. Третє – це перемога. Був вирок, був вибір і перемога. Речі, які пов'язані. Приходить перемога, тому що колись був вирок, була проблема. Був вибір, який я зробив, і зробив в сторону Бога. І Господь, Він дає перемогу. Дев'ятий вірш, Єсфір, перший, дев'ятий розділ, перший вірш. А в двадцятому місяці, тобто місяці Адар, тридцятого дня його, коли наблизився час, щоб здійснився, щоб здійснитися наказові царя та указові його. Того дня, коли сподівалися вороги юдеїв панувати над ними, сталося навпаки. Самі юдеї панували над тими, хто ненавидив їх. Звершаються якісь речі неочікувані. Начебто все підписано, наче є вже печатка, наче вже пішли гонці. Всі готуються до того, щоб цих юдеїв просто стерти з лиця землі. Хтось вже накривав столи. В нас завтра свято. Будемо святкувати перемогу. Ми все, все вирішили і все в нас добре. Але приходить наступний день, приходить рішення, приходить другий лист.
в якому підписано, що кожен юдей, він має право стояти за свою сім'ю, за свою родину. Кожен юдей має право сьогодні на цю перемогу. Послухайте, і це настільки ободрило цей народ Божий, що вони просто стали. І послухайте, їх було настільки більше, що вороги, вони не могли протистояти. В один день приходить просто лист, який просто змінює всі обставини. І юдеї, вони настільки захопились цим, що Господь прийшов в їх життя, що Господь змінив ці обставини, що там, де люди ставили точки, люди планували якісь крапки свої, Господь, Він ставить коми, Він перелистує цей лист, починається нова глава цієї прекрасної історії. Юдеї, вони на радощах роблять велике свято. Перемога. Свято Пурім. Юдеї щось знали в цьому, вони щось знають в цьому. Вони завжди роблять якісь свята, які нагадують їм про цю перемогу. І вони роблять це свято Пурім. Пурім – це пур, кидати цей жереб. І це свято, воно говорило про те, що Господь над цим жеребом, над цими документами, над цими печатками. Бог над усім, і Він правий, і Він. І це свято, і воно нагадувало про те, що Бог визволяє. Вирок – це не кінець. Приречення – це не кінець. Господь, Він визволяє, Господь, Він контролює, Господь, Він царствує. Якщо ми згадаємо Воскресіння Ісуса Христа, здавалось би, все закінчено. Його зрадили, його повели на Голгофу, його вбили учні в розпачі. Все закінчилось. Так іноді в нашому житті. Можливо, у когось сьогодні. Але приходить Воскресіння. Приходить третій день. І його немає. Він воскрес. Приходить перемога. Саме тоді, коли цього не очікували. Саме тоді, коли просто люди думали, що все, все закінчило. Його запечатали цей гроб. Колись Йосиф, один з синовів Якова, він теж опинився в такій дуже скрутній ситуації. І він опинився там, де його продали в рабство. І декілька років він був в цьому рабстві. І здавалось би, все, крапка, на цьому житті нічого не буде. Не багато рабів виживали. Але у Бога є свій план. І він ставить, і він каже потім, що брати замишляли на мене зло, але Господь обернув це в добро. Хто не знає, він став прем'єр-міністром. Людина, яка зайняла велику-велику посаду. Тому що Бог, Він контролює все. Апостол Павло, він каже, що все співдіє На добро тим, хто любить Бога. Хто любить Бога? Тим все співдіє. Погані ситуації, важкі ситуації, крапки, приречення. Це на благо. Господь каже, що це на благо. Апостол Павло далі пише в другому Коринтянам, перший розділ, десятий вірш. Він каже, що він визволив нас від такої смертельної небезпеки і визволяє. Він визволив колись і він визволяє. І ми покладаємо надію, що він і далі визволятиме. Апостол Павло визнає, що була ситуація, вони були в Азії, було все дуже-дуже погано, вони не мали вижити. Але Господь, Він визволяв. Дорога церква, в нас є досвід, коли Господь визволяв. В нас є сьогодення, коли Господь визволяє. Ми маємо надію, друзі. Ми повинні мати надію, що Він і далі буде визволяти нас. Він буде підтримувати нас. Він буде вести нас через наші якісь обставини. У книзі Єсфір ми побачили три кроки історії. Вирок, вибір і перемога. Ми можемо зрозуміти такою головною думкою, що у найважчі моменти Бог відкриває нові двері. Якщо сьогодні хтось з нас він знаходиться в таких обставинах, це сьогодні час, коли треба зробити крок цієї віри, як зробила Єсфір, і довіритися Богу. Можливо, сьогодні, давайте з вами привстанемо на наші ноги. Можливо, сьогодні на цьому місці є люди, як люди, хтось, можливо, перший раз прийшов на це місце. Прийшов на це місце, знаєте, і сьогодні, чуючи, можливо, це служіння і проповідь, і ви відчуваєте себе, що ви знаходитесь саме в цьому стані приреченими. Приреченими. І вам важливо, щоб сьогодні за вас була здійснена ця молитва. Ми будемо молитися, і ви можете проходити вперед, щоб ми разом сьогодні молилися за вас. Можливо, сьогодні хтось перший раз, йому треба зробити якийсь, він відчуває себе приреченим, тому що гріх, тому що життя не зв'язано з Богом, вийшов з його покрову. І сьогодні саме потрібна така молитва, де ми зможемо з вами поєднатися. Можливо, сьогодні хтось повинен зробити якийсь вибір, який ще не робив.
І це важлива частина до цієї перемоги в нашому житті. Вибір, його треба зробити. Саме сьогодні цей час, коли ми можемо. Церква, давайте молитися. Ми молимось, бо сьогодні це і духовна така сфера, де треба молитися, просто підтримувати. Хтось сьогодні хоче зробити, можливо, цей крок, хоче сьогодні зробити цей вибір, але його дуже важко робити, бо є якісь обставини, є якісь ситуації, є якісь думки, якісь те, що сьогодні заважає. Давайте сьогодні станемо в цьому проломі, щоб Господь, Він дав свою перемогу кожному житті. Боже наш, ми благословляємо Тебе. Боже, ми поклоняємося Тобі, ми дякуємо Тобі за цей час, Господи. Ми дякуємо за те, що сьогодні через цю книгу Єсфір Ти даєш нам розуміти важливі речі. Ти сьогодні навчаєш нас, щоб ми не страшилися тих вироків, які приходять в наше життя. Сьогодні ти хочеш, щоб ці вироки, вони формували нас, Господи. І що ці приречені – це не кінець. Це може бути початком. Але дай нам всьому зробити цей крок віри, Боже. Я дуже сьогодні прошу про кожну людину, яка сьогодні, можливо, перший раз прийшла на це місце, і вона сьогодні потребує Твого прощення. Вона потребує сьогодні Твого захисту, Боже. Але сьогодні також звертаюся до людей, до залу. Люди, які сьогодні приречені, вони опинилися в якихось складних ситуаціях, яких сьогодні просто потрібна ця підтримка Божа. Давайте разом молитися, давайте теж робити цей крок віри, заявити про це, не сидіти, не прятатися, а сказати: Господи, я та людина, якої сьогодні потрібна Твоя допомога. Я та людина, яка сьогодні робить цей вибір. Я не хочу відсидітися, я хочу, щоб Твоя перемога, вона прийшла в моє життя, Господи. Алілуя Тобі, Боже, ми благословляємо Тебе. Ми, Господи, поклоняємося Тобі. Ми дякуємо за те, що Ти даєш цю сміливість кожній людині сьогодні зробити цей крок віри, Боже. І Ти сьогодні дуже цінуєш, коли ми робимо ці кроки до Тебе, тому що ми цим свідчимо, що мені, я потребую цієї допомоги, Боже. І сьогодні ми ходатайствуємо за кожну людину, яка знаходиться на цьому місці. Батько, ми просимо про Твоє надприроднє втручання. Ми просимо Тебе про те, щоб там, де люди вже поставили ці печатки, поставили ці крапки, Боже, щоб сьогодні Ти поставив цю кому, Боже, щоб Ти сьогодні перевернув цей новий лист їх життя. Батько, і це може зробити тільки Ти. Ми сьогодні читали в Твоєму слові, Батько. Ми не вигадуємо якихось речей, ми відштовхуємось від того, що сказав Ти. А Твоє слово, воно є вірним, Боже. Це Твій авторитет. Тому ми просимо Тебе, благослови, Боже. Ми просимо Тебе про те, щоб сьогодні Ти дав своє спасіння.
Дав своє спасіння кожному, хто сьогодні приходить перед Тобою і каже: Батьку, Отець Небесний, прости мене, очисти мене. Я хочу бути сином Твоїм, я хочу бути донькою Твоєю, я хочу стати під Твій, під Твій захист. Боже, благослови цих людей, очисти, освяти, прийми, Боже. Нехай, Господь, їх визнання Тебе своїм особистим Спасителем. Воно буде сьогодні прийняте Тобою. Ми благословляємо, Боже, один одного. Ми благословляємо нашу країну. Ми благословляємо кожну родину, Боже. І просимо про те, щоб Ти допоміг нам. І ми молимось про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.